Привіт, малята! До нас сьогодні в гості завітав їжачок. У нього скоро день народження, і він своїх друзів хоче пригостити яблуками. Але він їх ніде не знайшов. Діти, а як ви думаєте, чому їжачок не знайшов яблука? Правильно, тому що зараз яка пора року? Весна. А яблука достигають коли? Так, літо та восени. Але ми допоможемо нашому їжачкові. І я пропоную зліпити яблука для його друзів з пластиліну. Зробимо? Молодці! Для виконання роботи, діти, нам потрібен пластилін, дощечка та серветки. Але спочатку ми підготуємо наші руки. Ось так. Їжачок малий замерз і в клубок згорнувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Ось так він радіє весняному сонечку. Діти, спочатку ми зліпимо тарілочку. А скажіть, якого кольору пластилін? Так, зелений, як весняна травичка. Отак відщіпуємо шматочок пластиліну. Лівою рукою притримуємо дощечку, а правою рукою коловими рухами ось так робимо кульку. Гляньте, яка кулька вийшла. Далі ми її приплющуємо. Ось так дуже-дуже нажимаємо. Ось так пальчиком її, щоб вона вийшла велика тарілочка, щоб всі яблучка помістились на ній. Ось так. Ось яка гарна тарілочка в нас вийшла. Далі, діти, ми беремо ось цей пластилін. Це я беру, а ви можете брати і жовтий. Яблука бувають якого кольору? Так, в мене червоне. А у вас може бути і жовте. Я ще одне червоне зліплю. Ось так, гляньте, які гарні яблучка. А тепер візьму ще одне жовтеньке. Дітки, ви стараєтесь? Ой, молодці, як у вас гарно виходять.
Жовтенькі та червоні яблука. Ось так. Діти, погляньте, яка гарна тарілочка з яблуками у нас вийшла. Скажіть, якого кольору тарілочка? Правильно, зеленого. А якого кольору яблука? Так, червоні і жовті. Молодці, діти. А тепер візьміть серветочку та витріть руки, щоб на них не було пластиліну. Ось так. Діти, їжачкові дуже сподобалось, як ви виконали роботу, яких ви гарних та смачних рум'яних яблук наліпили. А ось до нашого їжачка вже й перший гість завітав. Доброго дня! Привітайтеся! Знаєте, діти, нехай вони святкують день народження, а ми не будемо їм заважати. До побачення!